То, що вони там заявляють, починаючи з їхнього цього лжепрезидента Путіна, от, і взагалі їхньої мінпропаганди і так далі. Слухати це, ну, ми то слухаємо і робимо якісь певні висновки і так далі. От. Нам слухати треба офіційні зведення Генштабу. Малі піхотні групи намагаються десь просунутись, десь, скажімо, продавити нашу оборону. Але вже скажу так, що на протязі точно ну, декілька неділь, а то й більше, ворог практично на цій ділянці успіху не має взагалі. Все, що заходить, заїжджає, заповзає, ну, ми уважно за цим слідкуємо і стараємося їх, скажімо, там на протязі певного періоду часу знищити. Ми постійно, скажімо, удосконалюємо свою майстерність за рахунок того, що працюємо гарно в небі, от, удосконалюємо майстерність аеророзвідки, розвідки також. Значить, ми постійно працюємо над тим, щоб укріплювати наші позиції, засідки, вогневі точки. От, і проходить мінування територій також постійно. От, і це приводить до втрат, великих втрат з боку противника. Противник, значить, ну, тактику ведення самої поведінки на полі бою сьогодні, ну, постійно щось таке міняє в плані того, що вдається навіть там до психічних атак. От в суботу, мабуть, минулу суботу, да, там група до взвода вийшла в повний зріст <clears throat> напряму через поле зі зброєю в руках. Розумієте, да? Ну, як в стародавні часи. Ну, от, ну, і, звичайно ж, <clears throat> цей взвод, ця група була вражена засобами, потім ми їх там на протязі доби ще там знаходили в різних місцях і відправляли на концерт до Кобзона. От. Зачастую зараз у них практика <clears throat> де використання мотоциклів, безпосередньо мотоциклів для підвозу там БК, особового складу, ну, такі звичайні двоколісні мотоцикли. От один завозить і швидко втікає назад. От ми їх також на них полюємо, і практично кожен день у нас є, значить, там ці вражені мотоцикли разом з їхніми наїзниками. Ну, от то таке. А так, малі групи, задача у них десь пролізти, закріпитися і чекати команди на просування далі. Це те, що ми чуємо там з перехоплень. То, що ми зараз впольовуємо, це більше пункти управління БПЛА, їхні, опять же, БПЛА різних модифікацій. І також хочу підкреслити, що завдяки саме зборам, допомозі наших небайдужих громадян, наших партнерів в тилу, ми кожну добу десь біля 100 одиниць їхніх БПЛА різного типу деактивуємо за допомогою засобів РЕБ, які ми, ну, з кожним днем збільшуємо, модернізуємо. От, і оце от не може не радувати. А техніку вони практично, ну, були спроби трошки раніше, там навіть такі ударні кулаки робити. От, і все це тримається на полі бою, ну, якщо 15-20 хвилин сьогодні, там, ну, жити вже неможливо, тому і проводиться масова евакуація, люди виїжджають в більш безпечні місця, бої продовжуються. А те, що явно змінилося, це морально-психологічний підйом морально-психологічного стану у наших військовослужбовців і спад той же морально-психологічного стану у ворога. Оце точно змінилося. Це дійсно нас підбадьорює, коли ми бачимо успіхи, скажімо, на східному фронті, північно-східному, да? От, і це нас не може не радувати.